Вітаю всіх глядачів телеканалу М Т М. В етері програма «Говоримо українською» і ми продовжуємо удосконалювати свою вимову. Цей випуск ми присвятимо іншомовній лексиці, її вимові та написанню. Поговоримо про ті слова, у яких частенько помиляємось. Але нічого страшного, вже за три хвилини ви назавжди запам'ятаєте ці правила. Думаю, треба згадати, що ж таке іншомовні слова. В українську з інших мов прийшло щонайменше сорок тисяч слів та словосполучень, як подає один із найбільших словників новий словник іншомовних слів видавництва «Арій». Основна частина лексики іншомовного походження – це іменники. Серед них назви різних понять – одягу, тварин, предметів, термінів. Рідше можемо почути або ж знайти в словниках назви якостей – прикметники, або дій – дієслова. Нарешті звернемо увагу на правила написання слів іншомовного походження. Послухайте нашу філологиню.
Сьогодні, коли знанням двох іноземних мов уже нікого не здивуєш, написання слів іншомовного походження, здавалося б, не мало викликати проблем. Проте, так зване правило дев'ятки нелегко дається багатьом. Власне, правило звучить так. В словах іншомовного походження після твердих приголосних д, т, з, с, ц, ч, ш, ж та р пишемо и, а не і. Допоможе мнемотична фраза «Де ти з'їси цю чашу жиру?». Логічно, що ми традиційно пишемо «і» на початку слова. Відтак вашим ідеям, інститутам нічого не загрожує. Хоча пам'ятайте про варіативність написання слів «ірій», «ирій», «вирій», «ірод», «ви-ірод» в значенні дуже жорстокої людини. Чому так, спитаєте ви? Бо ці слова є українськими або давно засвоєними, а не іншомовними, тому вони під це правило не підпадають. Сміливо пишіть «і» всередині слова перед голосними та «й». Арія, фіалка, клієнт. Незмінно пишемо «і» в кінці іншомовних слів, що не відмінюються: журі, харакірі, суші, шасі, колібрі.
Однак це ще не всі правила написання іншомовних слів. Тому чекайте наступного випуску, аби остаточно закрити гештальт, пов'язаний із запозиченнями. Вже чекаємо наступної зустрічі, щоб розповісти більше.